сто сімдесят п'ять людей. Рівненщина продовжує приймати евакуйованих з Донецької області. Одинадцятим потягом приїхала Надія разом з синами Євгеном та Максимом. Каже, у рідному місті більше немає можливості жити.
Я очень рада, что э, такие люди, ну, такие люди, как вы, волонтеры, помогают таким людям, которые э, нет возможности, попали в такую тяжелую, очень сильную ситуацию, где теперь э, эта война э, уничтожила наше ж- ж- жилье, уничтожает, которое мы э, всю жизнь работали, э, чтобы жить благополучно, чтобы все условия были, а теперь это все от нас отобрали.
В В П О забирають із собою й домашніх улюбленців. Серед них не тільки коти та собаки, а є й равлики.
Мы ее покупали, еще маленькая она была, еще пять, э, пять гривен она еще стоила когда-то.
Зінаїда приїхала на Рівненщину через погіршення безпекової ситуації та постійні обстріли. Розповідає, в укриттях з сім'єю перебувала постійно, та й там не завжди безпечно.
У нас уже не красная зона, у нас уже боевые действия. Уже когда стало взрываться возле дома, это страшно. И дети сидели, они живут отдельно, ну, дочка с внучечкой, мать один, одинока мати, кому надо. <laughs> Вот, жили отдельно, и они спускались в подвал, там у нас угольники, она побелила все, оборудовала, они там спали. А мы спали в гараже. Тут знакомый звонит, да если вас завалит, вас не вытянут.
Через обстріли світло вимикають часто. У зв'язку з цим не завжди є вода. Зінаїда каже, її привозили з різних місць.
Первая вода привозили ребята, рятівники, бочка такая красивая, то лет такое. Вторая вода с колонки, ездили бог знает куда, у нас прорублены эти, проделаны скважины. Э, закупили генераторы, когда не было света, делали, ну, вода была. И третья вода питьевая, то как наносишься, и столько наносили. И как эти снаряды, эти, особенно, все, все виды снарядов тоже знаю, мы сильно продвинутые, вот эти вот кассетники побили так, что поглядим, воды нашей нету. Оно прошило, там тогда еще дед делал вот такое вот, ну, дверь, прошила дверь. Я говорю, хорошо хоть не нас, но у нас посекло окна, и в дом, в квартиру залетело.
Шумно, голосно та страшно. Так розповідають про міста та села на Донеччині. Це одна з основних причин евакуації. Олеся – одна з евакуйованих. Приїхала разом з доньками та мамою.
Все было хорошо, как бы. И хлопцы наши вот молодцы вообще, никогда не обижали, всегда э, поддерживали, всегда все хорошо. Ну, вот это что бьют страшно.
Не дай бог, конечно, кому-то так. Мы выезжали раньше в Черновцы, у нас там родственники. Четыре месяца побыли, при, решили приехать домой. И вот сейчас опять.
Серед евакуйованих сьогодні дев'яносто три родини. Найбільше дітей, жінок та осіб з інвалідністю. Розмістять евакуйованих у чотирнадцяти громадах Рівненського району.
Загалом це вже одинадцятий евакуаційний поїзд, який приймає Рівненщина із Донеччини безпосередньо. На цьому поїзді було понад сто сімдесят пасажирів. Це найбільший евакуаційний потяг, який прибув сьогодні, цього, цьогоріч до нас, оскільки в попередніх було порядка трьохсот людей, а сьогодні у нас аж сто сімдесят п'ять.
По приїзду людей забезпечують всім необхідним на перший час та надають психологічну підтримку. Рівненщина готова й надалі приймати евакуйованих з Донецької області. У серпні в область має прибути ще два евакуаційні потяги. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.